Я в шоці з цін на українські бренди. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві.
Ди. Ві.
Фінальну суму назву в кінці. Бо такої вартості я взагалі не очікувала, впевнена, воно шокує і вас.
Ці.
Почала свою примірку шоколадної сукні, яка на вішаку не виглядала так ефектно. Але, дівчата, її треба раз приміряти і більше не захочеться знімати.
Але Ти.
Далі була сукня міні з драпуванням.
Вон.
Вона з віскози, тому дуже приємно до тіла, сідає як друга шкіра. І як ви думаєте, яка вартість цієї сукні? Я вам підкажу, бо я була в шоці, вона коштує всього тисячу триста шістдесят сім гривень.
Гривень.
Дівчата, біжіть, поки вони ще є в наявності, бо це скарб, до речі, є у двох кольорах. Але не міні єдиними, не забула я й про Максі, знаю, ви теж любите таку довжину.
Сукня.
Сукня коштує менше двох тисяч, а виглядає ну неймовірно розкішно. До речі, вона є у двох довжинах під різний зріст.
Но.
Наступною приміряла трендову бургунді сукню з екошкіри. Вона, як і всі інші, теж з колекції Lover. Ну, дівчата, бренд Papaya балує нас такою hot колекцією до Дня закоханих. І на фінал у нас Total Black outfit з боді і спідницею. Ну і фігуру він робить. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Я в шоці, але ось така фінальна сума за дві сукні у мене вийшла. Що скажете, бо я за це просто обожнюю українські бренди. Скандал з українським брендом, або що знову натворили ті One by One.
Он.
Українки давно говорять про це, і я прийшла перевірити, чи точно все так, як описують. І знаєте, моєму розчаруванню просто не було меж.
Ють.
А найбільше мене вразила остання ситуація, дивіться до кінця і напишіть, чи з вами таке було.
Ш. По.
Почнемо з того, що я вирішила додати в свій гардероб нотки класичного, елегантного стилю. Не буду кривити душею, сподобався сірий костюм, який можна носити й окремо.
Лю.
Але що справді вразило мене, то це сукня-комбінезон. Дівчат, це тиха розкіш, сідає ідеально. Ви знаєте, ми з подругами жартуємо, що речі від One by One можна буде передавати ще й внукам. А ще я вражена, що у них є гарантія на одяг, ви взагалі таке десь бачили?
Ли.
Коротше, дівчата, давайте будемо чесними, цей бренд завжди тримає руку на фешн-пульсі і носиться роками. А розчарована я була виключно тому, що у мене не було такої сукні раніше.
Ми.
Ну подивіться, яка вона жіночна і як сідає по фігурі.
Ше.
Дівчата, у вас було таке, що ви приходите за сукнею, а купуєте ще й костюм? Ну погодьтесь, він неймовірний, у нього дуже приємна тканина і планую скласти з ним мільйон образів. Але вдома мене точно чекає скандал. А який образ вам сподобався найбільше, напишіть в коментарях. Скандальна ситуація з українським брендом, або чому мені про це не сказали раніше. Коротше, як завжди, українські бренди вражають. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. І загалом розсудіть, хто правий в цій ситуації, бо я до кінця так і не зрозуміла.
Почала.
Почалося все з того, що я прийшла обрати аутфіт на захід. Знаєте, такий, щоб виглядав на мільйон, ну не менше, і щоб в ньому я відчувала себе королевою. Відразу кинула оком на бургунді сукню, бо, дівчата, це ж тренд. Консультант сказала, що вона з лімітованої колекції, а ще є у різних кольорах і довжинах. Але справжній треш почався, коли я побачила ось це пальто. По-перше, переді мною його купили двічі, і поки я визначалася з розміром, той, що мені підходив, забрали. Ох, дівчата, зараз думаю, як учиню скандал. Але я видихнула таку розкіш, можна замовити її онлайн. До речі, під пальто дівчата купували і цей стильний чепець. Далі я приміряла молочний костюм чоловічого крою, давно таки хотіла і думаю, що на весну буде ідеально. А вам як? Але, чесно кажучи, після цього шопінгу я пожалкувала про одне, що не була у шоурумі українського бренду Скідан раніше. Він дуже стильний, у зручному розташуванні, а одяг тут преміальної якості. Напишіть, як думаєте, що я обрала.
Коротше, як завжди, українські бренди дивують.
Або
Скільки обходиться шопінг холостячки у Києві?
Дів.
Дівчат, такої суми я точно не очікувала.
Дивіться.
Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечка, а що категорично ні.
Я.
Я перепрошую, але що це за old money outfit під'їхав?
Хав.
Такий вигуляти б десь на вулицях Монако, але ми не горді, пройдемось і по Києву.
Ю.
Йому, до речі, вже насипали компліментики.
А.
Але у нього є прямий конкурент.
М.
М, цей приталений жакет на сто з десяти. Мене він звів з розуму, а вам який краще?
Ші.
Наступний образ для Miu Miu Girls, але, звісно, українського виробництва.
Два.
Дівчат, обираємо цей костюм і будемо в його житті, як вишенька на торті. В цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний.
Ті.
А як вам більше подобається, з шортами чи зі спідницею?
На.
Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух. А талію в цих шортах ви взагалі бачили? Ну, осина ж.
Мені.
Мені дуже красиво, а в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на сто з десяти. І останній лучок на сьогодні — трикотажний в'язаний костюм, який відчувається, ну, як друга шкіра.
І. Ну.
Ну, вміють One by One зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось стільки я витратила на шопінг у цей день. Як вам образи і як думаєте, що я обрала? Плюси і мінуси, коли ти живеш сама і скільки це обходиться у Києві.
Почнемо.
Почнемо з того, що тобі не потрібно з кимось погоджувати свій графік і, можливо, в когось відпрошувати. Коли мені потрібно в зал, я просто йду в зал.
Колись.
І перший мінус з карти на таксі, тренування і їжу після нього.
І. На.
Наступне для когось мінус, але для мене це плюс, бо я сама організовую своє дозвілля.
Наприклад.
Наприклад, вчора мене запросили на закритий допрем'єрний показ фільму «Хороша погана дівчинка». І oh my God, я усім рекомендую піти на нього, він дуже пристрасний.
К.
Ніколь Кідман була ну просто неперевершена, але весь фільм мені не давало спокою лише одне – її волосся.
Ний. Я.
Я впевнена, що вона не знала про догляд, який робить волосся, як після салону, дівочки. Хейр-стилісти, передайте Ніколь. Я користуюсь цим доглядом уже місяць, і це найкращі засоби, які у мене були.
Оль.
Просто повірте, цей шампунь – це єдине, що ретельно очищує мою жирну шкіру голови.
Дів.
Дівчата, якщо ви хочете, щоб навіть тонке волосся не ломалось, просто використовуйте цей кондиціонер і маску дев'ять один один. Це мої секретні професійні сос-засоби, коли я хочу, щоб волосся блистіло із космосу, а хочу я це завжди. Не забуваю про термозахист і роблю салонну укладку у себе вдома. Вона займає у мене п'ятнадцять-двадцять хвилин і вуаля, заощадження мінімум тисячу гривень в день.
Вона.
Ну, дівчат, зекономила, значить заробила. А весь професійний догляд від Біотоп я замовила у улюблених Beauty Prof.
А.
Зберігайте.